Привіт! Сьогодні ми поговоримо про емуляцію NES на Wii. NES – це домашня восьмибітна ігрова консоль, розроблена та випущена компанією Nintendo. Вона має дуже велику бібліотеку ігор. Багато з них стали основою для сучасних ігор. NES продовжує бути популярною серед ретрогеймерів і колекціонерів, а її вплив відчувається у багатьох сучасних ігрових системах і дизайнах ігор.
І так, з чого почати? Почнемо з того, що достанемо S D-карту з консолі Wii та під'єднаємо її до П К. Тепер нам треба скачати емулятор консолі NES. Переходимо за посиланням нижче та завантажимо. Натискаємо Download. І на цій сторінці нам потрібно буде завантажити два архіва. Перший архів — це оцей F C E Ultra G X три п'ять чотири та F C E Ultra G X Channel Installer. Відкриваємо архів Channel Installer. Відкриваємо цю ж папочку Apps. І те, що знаходиться всередині, оцей F C E Channel Installer, ми копіюємо в папочку Apps на S D-карту консолі Wii. Скопіювали, закриваємо. Тепер переходимо до другого архіва, який називається F C E Ultra G X три п'ять чотири. Відкрили його, відкриваємо ще раз, відкриваємо папочку Apps і у цей архів також копіюємо в папочку Apps на Wii. Повертаємось на крок назад на консолі Wii, ну, на S D-карти Wii. Повертаємось на крок назад до нашого архіву і у цю папочку F C U U G X копіюємо у корінь S D-карти Wii. Що ми робимо з папкою, яку ми перемістили у корінь флешки, у корінь S D-карти Wii, оцю F C U U G X. Відкриваємо її. Як ми бачимо, тут знаходяться три папки. Відкриваємо папочку ROMs і закидуємо сюди наші роми, ну, ігри, в які ми хочемо пограти. Я копіюю дві гри, Double Dragon два і Battletoads Double Dragon. Все, тепер винімаємо флешку з П К і переходимо до, до Wii. Вмикаємо Wii та переходимо до Homebrew Channel. Як ми бачимо, у нас тут дві, два файлика F C E Ultra G X і Channel Installer. Обираємо Channel Installer.
Е, у нас запитують, чи бажаєте встановити канал. Так, бажаємо, натискаємо Install. Channel встановлено успішно. Окей. Виходимо до основного меню. Як ми бачимо, наш канал Ultra G X з'явився. Натискаємо на нього та запускаємо емулятор. Як ми бачимо, емулятор одразу знайшов ігри, які ми закинули у папочку ROMs. Ну, давайте запустимо Battletoads and Double Dragon. Ігра запустилася чудово, емулюється просто прекрасно. Ну, давайте запустимо наступну гру Double Dragon два The Revenge. Ну і на цьому я буду заканчувати. З вас, як завжди, підписка, лайк, обов'язково напишіть коментар, також діліться цим відео та й взагалі посиланням на мій канал серед друзів у соцмережах. Дякую за перегляд, побачимось на стрімах або в наступних відео. Бувайте!